Вікторія Кравець із двома маленькими дітьми виїхала з Вугледару у село на Буковині на початку березня дві тисячі двадцять другого року. Жінка пригадує, як перед тим намагалася заспокоїти дітей, які чули вибухи, але не одразу наважилася поїхати з міста.
двадцять четвертого нас попали в лікарню, і там загинули люди. А ми збиралися йти в лікарню за довідкою, ми хворіли, тобто ми повинні були в той час бути в лікарні. Не відвідали тоді лікарню, і так вийшло, що по, по ній стріляли. Це було дуже гучно, голосно, це як землетрус, я казала, дітей ховала в ванні, накривала одіялом і казала, що це землетрус і зараз пройде.
Будинок у Вугледарі, в якому сім'я мала квартиру, наразі зруйнований. Жінка працює дистанційно у Вугледарській міській раді та третю зиму житиме на Буковині. У селі Ширівці свій будинок їм віддали місцеві жителі. Однак через старі вікна та двері взимку тут було холодно. Міжнародна організація MedAir спільно з управлінням Верховного комісара ООН у справах біженців замінили п'ять вікон та троє дверей у цьому будинку.
Тут холодно, тут поли дерев'яні, вони просвічуються, і вікна, тобто не відкриєш, не закриєш, і двері, був сквозняк постійно, тобто ну, діти, діти малі, по підлозі постійно. Тому, якби, ну, коли запропонували цей проєкт, ну, якби я була дуже, дуже рада, що ну, моя родина підходить і я можу скористуватися цією можливістю. Ну, тобто це дуже, ну, це дорого. Це хороші вікна нам поставили, наскільки я розбираюся трошки, це не дешеві, плюс роботи, плюс багато чого поміняли. Тобто, ну, ні, не змогла би сама.
Програма для переселенців у Чернівецькій області передбачає заміну вікон та дверей у будинках декількох сільських громад. Найбільше відібрали у Недобоївській громаді. Наразі там у тридцяти будинках завершують роботи.
Донор у нас з'являється по Чернівецькій області О В К Б О О Н. Ось, і затверджена на його рівні так, програма підготовка до зими, заміна вікон і дверей в будинках, де проживають безпосередньо внутрішньо переміщені особи. Оцінюються їхні потреби, підписуємо безпосередньо згоди з внутрішньо переміщеними особами, також з власниками приміщень, це обов'язкова сторона. Переважно більшість категорій – це жінки, одиначки, які виховують дітей, люди старшого похилого віку.
Проєкт від MedAir щодо ремонтів помешкань, у яких живуть переселенці, раніше запрацював у Тернопільській, Хмельницькій, Вінницькій областях, а цьогоріч і в Чернівецькій.
Такі проєкти спрямовані на те, щоб підготувати людей до зими, е, надати їм, закрити їх базові потреби. Місцеві люди дуже гостинні і доброзичливі, тому, я думаю, через те внутрішньо переміщені особи залишаються тут, оскільки люди дають їм дуже багато будинки безкоштовно, вони оплачують лише комунальні послуги, е, але вони потребують певних таких невеличких ремонтних робіт.
За словами Наталії Гоци, наразі в області до зими готують вісімдесят будинків. Проєкт мають завершити до кінця листопада. Марія Антоняк, Роман Пилатик. Суспільне новини, Чернівці.